Користувачі можуть брати участь у вебінарах, щоб ознайомитись із можливостями Canva. Це відкриває нові горизонти для навчання та створення контенту. Анімаційні елементи на Canva налаштовуються та комбінуються, що дозволяє створювати унікальні проекти з використанням як реальних героїв, так і вигаданих персонажів. Процес створення проекту на Canva вимагає вибору фону та елементів, що дає можливість користувачам експериментувати з дизайном і анімацією. Використання фотографій для створення реалістичних слайдів залучає увагу аудиторії і може значно покращити враження від презентації. Анімація елементів на слайді може включати рухи, які підкреслюють важливість інформації, роблячи слайди більш динамічними та цікавими. Використання простих анімаційних трюків, таких як зміна швидкості або напрямку, істотно покращує враження від слайдів, створюючи унікальний стиль презентації. Анімація та елементи, що додають весняну атмосферу, створюють живу картину, підкреслюючи важливість використання різних елементів для досягнення бажаного ефекту. Голосове супроводження в презентаціях надає глибину і емоційність. Вибір правильного голосу та тексту може суттєво вплинути на сприйняття матеріалу. Зимовий період не лише холодний, але й сповнений комфорту. Це час для зосередження думок та пошуку внутрішнього спокою. Під час створення фону використовують різноманітні елементи, які можна комбінувати для досягнення бажаного ефекту, включаючи дерева, птахів і сонце. Анімації птахів і метеликів роблять сцену більш динамічною і привабливою, дозволяючи кожному елементу мати свою унікальну анімацію. Важливим етапом є додавання звуку до анімації, що надає їй завершеності і робить перегляд більш приємним, включаючи звуки, такі як спів птахів або шелест листя. Зимовий період описується як час спокою та гармонії, коли природа відпочиває перед новим циклом життя, дозволяючи зосередитись на внутрішньому спокої. Весна символізує відновлення, коли земля прокидається, а природа наповнюється енергією та життям, відкриваючи час нових починань і надії. Автор підкреслює можливість використання анімацій для освітніх цілей, таких як демонстрація життєвих циклів рослин і тварин, відкриваючи нові можливості для навчання. Анімації можуть бути представлені у формі серій, що демонструють різні сценарії, наприклад, спортивні змагання, залучаючи глядачів до динамічного контенту. Діти мають можливість переглядати анімації, де персонажі беруть участь у різних активностях, таких як малювання або вигулювання собак, що розвиває їх уяву та творчість. Різноманітність анімацій дозволяє глядачам обирати, що вони хочуть бачити, створюючи індивідуальний досвід для кожного користувача.